У селі Зелена Долина жила собі платіжна картка. Вона була надзвичайно розумною та обачною. Кожного разу, коли її власник хлопчик на ім'я Макс хотів витратити гроші, картка надавала йому поради та підсказки. Одного разу Макс зустрів шахрая, який намагався вибрати у нього гроші, обіцяючи швидкі вигоди. Проте, завдяки розумним порадам картки, Макс відмовився від угоди і повідомив про шахрайську спробу батькам. Тож платіжна картка навчила Макса не довіряти незнайомцям, які обіцяють легкі гроші, завжди перевіряти розмір платежів і деталі транзакцій перед підтвердженням і зберігати конфіденційну інформацію, таку як пін-коди в таємниці. Завдяки платіжній картці Макс вчився бути розсудливим та обережним у фінансових справах, а його гроші завжди були у безпеці.